Ще один цікавий приклад електронної демократії – це бюджети участі або громадські бюджети. Тут в одному процесі задіяно одночасно декілька інструментів електронної демократії – від колективного обговорення до електронного голосування за кращі пропозиції.
У нас зараз відбувається бум, наприклад, громадських бюджетів, про це ми ще два слова поговоримо. Бюджетів участі, які відкривають можливість людям самостійно приймати рішення стосовно того, як управляти бюджетами, що треба робити в своїх містах і селах. Але це відбувається на сьогоднішній день теж не у всіх містах.
Є же формат, де можна також брати участь у формуванні бюджету та у а, розподіленні коштів. Наприклад, а, є можливість вирішити деяку кількість грошей, куди буде витрачатись. Це називається бюджет участі чи громадський бюджет.
Бюджет участі – це механізм безпосередньої участі громади в прийнятті рішень, важливих для міста. Зокрема, що стосується бюджету участі, це в прийнятті рішень, куди витрачати кошти з місцевого бюджету. В містах України це досить новий, але дуже перспективний механізм, хоча в світі він вже давно користується досить великою популярністю. Понад півтора тисячі міст реалізовують цей механізм. Почалося все це в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в бразильському місті Порто-Алегре. В нас цей процес стартував два-три роки тому.
В різних містах цей процес залучення громадян до формування бюджету міста, вони є зовсім різними, є певні відмінності. І зараз ви можете побачити один з найбільш успішних прикладів у міжнародному масштабі. Це приклад міста Париж, адже тут віддано громадянами біля ста шістдесяти тисяч голосів за проекти, що свідчить про високий рівень залучення громадян. І місто виділяє п'ять відсотків бюджету. От, шістдесят відсотків припадає на онлайн-голосування. Тобто, я думаю, буде цікаво розглянути і таку ініціативу.
Тобто мешканці пропонують свої проекти, що дуже важливо для міста. Наприклад, деякі мешканці міркують, що важливо побудувати новий сквер. Чи у нас був у Дніпрі проєкт е, піаніно для нового Моцарта, чи рояль для нового Моцарта. Тобто, залежно від що важливо для громади, можна подати проєкт, пропонувати проєкт і також проголосувати за нього.
Це сама пряма демократія, що можна пропонувати, як витрачати кошти і також вирішувати.
Без спеціального закону в Україні, тому що якщо по петиціям є спеціальні закони, по зверненням є спеціальний закон, ми були співучасниками розробки цього закону, який їх легалізував і унормував, хоча дав дуже багато свободи безпосередньо виконавцям працювати і додумувати зручні їм механізми для роботи з цими інструментами і став індикатором того, наскільки є демократичним той чи інший орган влади. Але от якщо говорити про бюджет, Київ, на відміну від інших міст, вважає, що, і коли я говорю Київ, це я говорю про громаду, яка змогла взяти в свої руки цей процес, проадвокатувати нове положення, з яким погодилася влада. Воно було проголосовано Київрадою перед Новим роком, і на сьогоднішній день, і що саме цікаво, було проголосовано без жодного голосу проти. Настільки була потужна громадська кампанія.
І, наприклад, Дніпро був саме активний по бюджету участі, тобто саме більше подали проєктів на кількість мешканців і також саме більше проголосували. На прикладі цього місця, міста двісті дев'яносто п'ять проєктів було подано мешканцями і тридцять сім тисяч, навіть більше, ніж тридцять сім тисяч голосів. І при цьому дві третини голосів було через інтернет, через Bank ай ді, через електронну цифрову підпис.
Згідно з концепцією, громадянин звертається до агента з проханням надати електронну послугу. Агент, керуючись чинним законодавством та певним алгоритмом роботи з Bank ай ді, переключає роботу інтернет-браузера на систему аутентифікації. Користувач, громадянин, має виконати певні правила роботи Bank ай ді. Обравши канал ідентифікації та ввівши свої реквізити безпеки, логін та пароль, ви підтверджуєте свою згоду на передачу ваших персональних даних. Так умовно виглядає публічна оферта. Обравши свій банк, браузер громадянина викликає рідну сторінку інтернет-банкінга, тобто це не клон і не підробка сайту банку, це реальна система дистанційного обслуговування рахунків клієнту, клієнта банка. У свій звичний стиль користувач введе логін та пароль від системи інтернет-банкінгу. Таким чином банк проведе аутентифікацію клієнта по логіну та підготує персональні дані громадянина для передачі в Bank ай ді і, безумовно, зашифрує ці дані. Шифрована інформація пересилається в сервіс агента, який в цей момент відображає персональні дані вже в своїй, на своїй сторінці. Таким чином працює класичний Bank ай ді, тобто скупчення мереж пул банків.
Сама цікавість цього механізму в тому, що люди самі безпосередньо готують проект, тобто готують е, ту ідею, яку можна реалізувати за кошти міського бюджету. І потім ті самі люди, які живуть в місті, і приймають рішення реалізовувати цей проект чи якийсь інший, який, на їхню думку, більш цікавий і важливий є для міста. Цей механізм покликаний, з одного боку, Змінити взагалі парадигму в спілкуванні між громадськістю і місцевою, представниками місцевої влади, оскільки перейти від критики того, що роблять представники місцевої влади, до конструктивної роботи над конкретними проблемами, до конструктивної роботи у співпраці громади і місцевої влади.
Ми це розглядаємо в першу чергу як механізм об'єднання е, людей навколо самих проєктів, формування нових команд, нових спільнот. Це, тобто головна ідея – це максимальне долучення активних мешканців і тих, кому подобається це місто, до співпраці, щоб не чиновники вирішували, як краще там навіть відремонтувати школу чи дорогу. Ми знаємо, що якщо це люди візьмуть в свої руки, вони будуть контролювати ці речі, у нас будуть нормальні дороги, у нас будуть класно відремонтовані школи, у нас будуть чудові парки, в нас все буде значно дешевше зроблено, якісніше і працюватиме, як кажуть, на віка. І саме головне, що ми будемо відчувати, що це наше. То це перше, от саме фундаментальна відмінність в підході. Друге, як це реалізується? Це реалізується через надання е, юридичного права автору контролювати, автору проекту переможця, контролювати на всіх етапах реалізацію цього проекту. І якщо йому не подобається те, яким чином потім проект, е, фінансований з бюджету, реалізується відповідним виконавцем, він навіть до того, що має право його зупинити.
Тепер би хотів коротенько дати відповіді на кілька ключових питань, як саме стати учасником цього бюджету участі, як отримати кошти з міського бюджету для початку. Тут є дуже простий і, як на мене, дуже однозначний механізм. Для того, щоб взяти участь в бюджеті участі, необхідно, перш за все, підготувати проєкт. Тобто мати якусь конкретну ідею і розуміти, як профінансувати цю ідею. Цей конкретний проєкт потрібно зареєструвати. Після того, як проєкт подано, його перевіряють на відповідність формальним критеріям. Тобто, чи заповнені всі поля в даного проєкту, чи не містить він ненормативної лексики, чи не закликає до розпалювання ворожнечі. Після того відбувається публікація цього проєкту. На наступному етапі відбувається так звана, як ми напрацювали на спільних воркшопах, перевірка на притомність даного громадського проєкту. Тобто за нього має проголосувати як мінімум п'ятдесят представників громади, міської громади, для того, щоб він був направлений на експертизу. Тобто вже на перевірку на предмет того, чи можна його реалізувати на практиці. Після того, як проходить проєкт експертизу, він допускається до голосування. І вже на етапі голосування, в якому беруть участь всі мешканці міста і ті, хто працює і, відповідно, платить податки в міський бюджет, на цьому етапі вирішується, який саме проект буде фінансуватися з міського бюджету.
Люди самі без будь-якої інформаційної фінансової інвестиції з боку влади змогли за два тижні провести таку інформаційну кампанію, що участь в електронному голосуванні, яким ніколи ніхто у нас не, не здійснював, було дуже багато питань, непорозумінь, фобій і так далі. Всі побачили, як це просто в кінцевому результаті. І понад п'ятдесят тисяч киян відразу прийняли участь в цьому пілотному експерименті. Зараз вже видно, що буде біля двохсот тисяч киян, які долучаться до цього процесу, а пізніше, напевне, буде ще більше. Більш того, що в цьому механізмі закладено, що Київ, він відкритий для всіх. Автором проекту може стати не тільки киянин. Голосувати можуть теж не тільки люди, які прописані і проживають в Києві, а в тому числі ті, які працюють в Києві. А це величезна спільнота. У нас щотижня в Київ на роботу приїжджає більше півмільйона громадян.
На дві тисячі сімнадцятий рік в місті Києві було заплановано п'ятдесят мільйонів на програму, пілотну програму бюджету участі. Причому розмір, максимальний розмір одного проєкту складав один мільйон гривень. І в результаті відбору і голосування переможцями стали шістдесят два проекти, громадські проекти, які тепер до кінця дві тисячі сімнадцятого року мають бути реалізовані.
Далі. Фундаментальна річ. Влада повинна бути сервісом. І от в цьому проєкті це чітко зафіксовано. І е, от успіх його реалізації буде в тому, що відбудеться нарешті правильне розмежування відповідальності. Що влада – це не той, хто просто управляє, а це той, хто служить людям. І е, контроль за цим механізмом е, покладений вперше на самоорганізований, незалежний від влади громадський орган, так звану громадську бюджетну комісію, яка обирається публічно, яка працює публічно, все відбувається шляхом електронного голосування, і яка, якій передані функції, в тому числі апеляції. Тобто, коли на етапі подачі проекту, експертизи його відповідними підрозділами влади, відбувається непорозуміння, і орган влади каже, ні, ми проти цього проекту. Тоді питання, знову ж таки, не так, як в нас завжди було, да, треба йти до вищого пана. Воно виноситься на громадський незалежний майданчик. І оці учасники громадської бюджетної комісії, вони публічно заслуховують і голосують. Це справжній приклад нової моделі електронної демократії і взагалі самоврядування.
Наступне важливе питання, яке стоїть в багатьох людей, які б хотіли стати автором проекту, це які саме принципи проведення громадського бюджету. І що стосується принципів громадського бюджету, який, механізму громадського бюджету, який реалізований в місті Києві, то вони були напрацьовані спільно громадою разом з представниками влади на цілому ряді круглих столів.
І ці принципи, як на мене, дуже прості, але водночас вони кардинально міняють механізм бюджету участі в місті Києві у порівнянні з іншими містами України. Один з основних принципів – це відкритість для ідей. Тобто автором проекту, громадського проекту в місті Києві може бути будь-хто, як українець, так і іноземець. Головне, щоб в нього була ідея, яка цікава для міста. Автором може бути будь-хто віком старше шістнадцяти років, але голосувати за проект мають право тільки мешканці міста Києва або ті, хто тут працюють і платять відповідно податки до міського бюджету. Другий дуже важливий принцип, який теж спільно напрацьований, це принцип того, що міська влада стає сервісом для людей. Тобто вона не приймає ніяких ключових рішень, вона не є арбітром, апеляційна функція належить громадськості. Міська влада має створити комфортні умови для того, щоб автор проекту зрозумів, як треба виправити свій проект, що зробити для того, щоб цей проект міг, міг бути реалізований за міські кошти, тобто допомогти людині підготувати свій проект. Тоді як вся апеляційна функція і контролююча функція в механізмі громадського бюджету належить безпосередньо громадськості, яка має самоорганізуватися в громадській бюджетній комісії. Це теж одне з нововведень механізму громадського бюджету в місті Києві, яке, на мою думку, має великі перспективи в поширенні далі в інших містах. Наступним, як на мене, досить цікавим принципом громадського бюджету в місті Києві є той факт, що ми перейшли повністю до електронного голосування. Оскільки в різних містах України намагаються поєднувати електронні засоби голосування і паперове голосування, Київ перший відмовився від паперового голосування на користь виключно електронного з використанням надійних методів верифікації. Це таких як картка киянина, банк ай ді або електронно-цифровий підпис. І результати першого голосування, яке відбулося в січні дві тисячі сімнадцятого року, цілком підтверджують правильність цього рішення, оскільки жодної скарги від жодного автора за результатами голосування і вибору переможців не було отримано за підсумками цього першого голосування. Тому хочу всіх, всім наголосити ще раз, що голосування за громадські проекти в місті Києві відбувається виключно з використанням надійних засобів ідентифікації в електронний спосіб.